Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене нове відео починається з Аврори. Ми відвідували саму велику Аврору в нашому місті. Наразі магазини такі популярні. І хочу поділитися з вами, що я там купила.
І хочу тепер поділитися, що ми купили в Аврорі. Вона дійсно така, знаєте, велика, вибору багато, але й багато дуже народу, тому деяких товарів не вистачає. Ось, наприклад, я взяла такий контейнер, він дуже схожий на Ікею, дуже мені схожий, але Ікея йде трошки відрізняється. Чим відрізняється? У Ікеї ось такі ручки, скажімо так, а тут в цьому контейнері з одного сторони ось така, а друга ось так, знаєте, зручно витягати. Це дуже зручно. І, в принципі, написано, як його можна використовувати. Дуже мені подобається, що він прозорий. Я його взяла для холодильника. Він коштував 77 гривень. Я б взяла, якщо б чесно, ще один, але не було, бо розібрали, ну, багато людей було. Тому, в принципі, мені він сподобався. Бачите, і можна використовувати як для книжок, ось тут намальовано. Ось так книжки поскладати, буде теж класно. Так, ще взяла кришки, бо йде, закрутки йдуть, ну, треба. Тут 50 штук, так написано, Аврора. І вони коштували, це я точно пам'ятаю, бо я десь чек діла, все перевернула, я його не знайшла. 108 гривень, 50 штук. Так, дріжджі взяла по акції, здається, чи 7 гривень, чи 6 гривень, я вже не пам'ятаю. Ось такі львівські дріжджі. В принципі, я брала, вони мені подобаються. Взяла Аврора серветки. Класно, що написано, що вони коштують 2 гривні. Ну, в принципі, я не забуду ціну. Так, взяла іще ось такі кришки, я вже дві використала. Взяла цих три, цих три. Періодично я оновлюю ці кришечки. Я закриваю, ось малину перетирала з цукром, то мені потрібні ці такі кришки. Я вже, ну, дві, кажу, використала. Ну, мені вони подобаються. Так, далі взяла ось такий гель для гоління. Для мене фірма така незнайома, але взяла нашому татові. Надіюсь, буде він нормальний. Взяла ось такі жіночі прокладки, мені дуже вони подобаються, дуже полюбляю цю фірму. Вони були по акції, не пам'ятаю ціну. Здається, 32 гривні, ну не буду казати. Таке взяла і жовту, і синю. Потім взяла ось такий кисневий відбілювач. У мене кисневий відбілювач улюблений не цієї фірми, а фірми Делемарк. Він, ну, дійсно класно справляється. І, до речі, його не обов'язково замочувати у кип'ятку. А з цим кип'яток обов'язково, здається, хоча я не читала, якщо чесно. Ну, він був по акції, тому я його взяла. В принципі, він теж гарно справляється, але улюбленець у мене все-таки Делемарк. Взяла тут кілограм.
Так, взяла собі ще ось такі трусики. Мені подобаються трусики з Аврори. Може, комусь не подобається, ціна дуже-дуже бюджетна, 39 гривень. І це другу пару я вже беру. Взяла точно таку, бо вона класно пройшла перевірку прання. Ну, мені сподобалось. Може, хтось скаже, що ну, це не дуже добре, що купляти там в Аврорі нижню білизну. А мені подобається, тому я взяла собі ще 39 гривень, це точно. Ще взяла Вані ось такий контейнер. У нього, в принципі, є контейнер такий, але рожевого кольору. Ми віддали його Маші. Вона там своїх пупсиків купає, такі як ванна вийшла, маленькі в неї такі пупсики є. А Вані класно цей контейнер для копійок. Мені взагалі подобалися такі гроші, в паперові гроші, але ну, маємо то що маємо. І тут класно він собі складає, ну і брати видно, що є. Ну, для копійок супер, йому підходить. Тому взяла, здається, коштує 15 гривень. Так, і ще взяла собі ось такі ножики. Це кулінарний ніж. В принципі, мені треба був один, але одного не було, був такий набір. Тому чому б ні, 40 гривень цей набір коштує. І бачите, можна цим ножиком робити бортики у тортика, а ось цими двома працювати з тістом. В принципі, мені вони були потрібні, і я так бачу, мені вони подобаються. Не знаю, тільки вони розсоєдиняються, напевно, так, розсоєдиняються. Так, 40 гривень. І ще заїхали в Фозі. Мені там сподобалась тарілка. Я хочу, знаєте, так, млинці я смажу, і багато млинців смажу, і хочеться таку якусь, хотілося мені якусь тарілочку, таку симпатичну, щоб я складала і було дуже так красиво. Хотіла в Аврорі взяти, але в Аврорі тільки білий був посуд, а у мене вдома білий посуд, хотілося якусь таку звичну якусь тарілочку, мені ця тарілка, здається, така незвична. Вона коштує 120 гривень. Ну, мені сподобалось. Для млинців буду складати так симпатично, буде дивитися. Ну, мені так здається, вона мені сподобалась. І взяла пакети, це для сміття, ось такі беремо для дому. Ну, теж мені подобається, вже, напевно, як Фозі відкрилась, так і беру ці пакети. Так що ось така була закупка в Аврорі. АВРОРА дійсно магазин класний, дуже-дуже великий, і людей там дійсно дуже-дуже багато. Ось така була закупка в Аврорі. І так, звісно, щось, коли купляю щось нове, хочеться приготувати, тому готую налисники. Я тарілочку купляла для налисників. І як я розкажу, як я роблю тісто. 2 курячих яйця, 4 столові ось такі ложки я беру з гіркою борошна, ось таке у мене, так. Потім додаю 1 столову ложку цукру, вершкове масло, розігріваю його в мікрофольовій печі, так, і молоко. Все. Це воно стоїть у мене хвилин 15.
Можна, щоб тісто не стояло, але коли воно стоїть краще, мені так більше подобається. І все, і будемо смажити млинці. Прийшла я вже додому з роботи, буду мити нижні фасади кухні, буду використовувати ось такий засіб, це бджілка, миючий засіб для кухні, легко видаляє жир, бруд та плями. Вперше я його взяла, якщо чесно, трошки інший брала там, буду використовувати і пробувати, як він буде справлятися. І, звісно, мені потрібні рукавички. Вчора, коли смажила млинці, у мене тут розлилось молоко, воно тут все потекло. Я скоренько, звісно, витерла, але, ну, треба... Що це у мене? Ага, все. Але треба, ну, робити, мити фасади. Тому, кому потрібна мотивація, сьогодні ми миємо тільки нижні фасади, ділю кухню на верх і низ. Спочатку мию нижні завжди. У мене трошки інша методика. Спочатку мию нижні, потім верхні, а потім знов нижні. Коли ми встановили кухню, я захотіла ось такий квадрат в кухні. І в цьому квадраті, ось тут внизу, дуже багато бруду. Це просто капець. Я іноді беру зубну цю зубочистку і отам все вимиваю. Але надія є, що я її колись заміню, і в мене будуть звичайні простенькі фасади, рівнесенькі.
Чекаю ось так корм, дуже чекає, коли завжди приносять, нам завжди якийсь смаколик кладуть. Він уже його чекає, щоб я відкрила. Так, беру грандот, зазвичай, ну, стандартну упаковку беремо, вона нам вистачає на місяць. Беремо такий сайт. Так, тут написано чи ні? Ну, в мисці такий сайт, зветься «Миска». Так, він вже чекає і ось таку нам штучку поклали в подарунок. Я навіть не знаю, що це, треба почитати, як його давати. Але я йому взагалі висипаю пів упаковки такої, і він з'їдає, да, Ральф? Трошки ще лапки тяне. Ну, практично, скажімо так, він старається ходити, але в нього це, ну, дуже-дуже слабенько виходить. Але ми надіємося, що він поправиться і буде бігати, як зазвичай. Да? Ай, мій красунчик, красунчик мій, ти красунчик, красунчик. Я, знаєте, йому 5 років, я думаю, він же постаріє, якісь в нього будуть інші хвороби. І мені його дуже буде шкода. І знаєте, як заводити собаку, треба, напевно, зважити всі за і мінуси, і плюси, і розуміти, що цей час настане, коли він буде хворіти, і йому треба буде приділяти максимально-максимально уваги. Да, Ральф? Да? Ай, мій красунчик, красунчик, красунчик. Будемо відкривати і буду домивати кухню. Мені ще залишилось ось тут 4 фасади, але я вже зроблю це без вас, тому що мені треба йому змінити цю постіль. Ну, це такі два пледи, періодично ми їх замінюємо. Так що ось так.
Так, я вже справилася і хочу дати свій відгук за цей засіб. В принципі, він мені сподобався. Немає такого аромату, що не можна працювати. В принципі, це добре, бо для
там для духовок, він такий має специфічний запах і треба працювати, може, і у масці, у кого є алергія. А цього немає запаху, мені сподобалось. Єдине, в мене була тут пляма на цьому фасаді, ось тут, і біля раковини. І я брала таку губку, щоб відтерти краще. А так, в принципі, мені сподобався. Бджілка так тестування пройшла. Деякі засоби бджілки мені дуже подобаються, а деякі не дуже. Ну і це нормально. І знаєте, одній господині воно подобається, другій ні. І це теж нормально.